Доброго дня, друзі! З вами Власівський інформаційний портал. Кожен наш випуск був особливим. Ми розглядали вірші Лесі Українки, оспівували красу нашої мови словами Оксани Забужко, підіймали вам новорічний настрій народним фольклором. Останній наш випуск був присвячений безжалісній кривавій війні. Звичайно, це тяжка і трагічна сторінка в історії нашої країни та в особистому житті кожного із нас. Але життя продовжується, і саме в цей складний період, як ніколи, потрібні взаємоповага, розуміння і навіть найсвітліше та життєстверджуюче почуття, як кохання. Саме цій темі і буде присвячений наш сьогоднішній випуск. Кохання надихає художників, митців, поетів, наповнює людське життя сенсом, дає змогу та бажання жити. І сьогодні я пропоную вам вірш Василя Симоненка «Є в коханні і будні, і свята». Василь Симоненко народився восьмого січня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року на Полтавщині. На жаль, його життя було недовгим, і поет трагічно пішов від нас зовсім молодим. За свої двадцять дев'ять років він встиг написати десять літературних збірок. Значну частину його творчості займала тема кохання. Є в коханні і будні, і свята, є у ньому і радість, і жаль, бо не можна життя заховати за рожевих ілюзій вуаль. І з тобою було б нам гірко, обіймав би нас часто сум. І бувало б тремтіла зірка у тумані тривожних дум, але певен, що жодного разу у ваганні й сумнів час дріб'язкові хмарки образи не закрили б сонце від нас, бо тебе і мене б судила не образа, не гнів, любов. Душі щедро вона б світила, оновляла їх знов і знов. У мою б увірвалася мова, щоб сказати в тривожну мить, ненаглядна, злюща, чудова, я без тебе не можу жить.
Тема цього вірша – це почуття героя та його здатність приймати все добре, все погане в житті, насолоджуватися кожним днем з коханою дівчиною. Кожна людина має своє власне розуміння любові. Вона може включати в себе відчуття прив'язаності, турботи, спільних інтересів і взаєморозуміння. Для когось кохання закладається в обіймах, у когось в теплих словах, а для когось у спільному проводженні часу. Хтось виражає свою любов, даруючи подарунки, а хтось вважає, що найкращим проявом своїх почуттів є емоційні вчинки. У кожного своя особлива мова кохання. Любі глядачі, а що для вас означає кохання? Друзі, ось і завершується наш черговий випуск. Дякую за перегляд та чекайте нових випусків. До зустрічі!